Світло вимикають по декілька разів на день, і від цього може постраждати побутова техніка. Вимкнення, увімкнення нерідко супроводжуються перепадами електронапруги в мережі, через що ламається побутова техніка. І гарантійний талон тут не завжди допоможе.
На великопобутовій техніці є встроєні реле напруги, вони захищають техніку. Але там такий датчик стоїть, він спрацьовує один раз. Тобто, якщо це пральна машина або холодильник, від одного перепаду напруги є захист всередині самого приладу. В інших пристроях такого, в принципі, немає.
Щоб захистити техніку від перепадів напруги, фахівці радять її вимикати з розетки перед тим, як світло вимкнуть. Це один із методів, але є нюанс.
Безумовно, можна захищатись таким чином, але хтось повинен слідкувати за цими графіками. Тобто це і вночі потрібно виключати, і, і включати, і коли там на роботі всі. Безумовно, це можна робити. І, безумовно, техніка вона повинна бути відключена в моменти подачі електроенергії, тому що перехідні процеси якраз і виводять її з ладу.
Спеціалісти радять краще придбати стабілізатори або реле напруги. Вони бувають різні, їх можна встановити біля лічильника або локально на якийсь прилад, щоб захистити від перепадів, підвищення і зниження напруги.
Тобто ви подивились, в якому діапазоні працює, наприклад, ваш телевізор. Ну і якщо ви знаєте там діапазон змін вашої мережі, то ви вже там думаєте, чи ставити, чи не ставити. Тому що деякі прилади, вони от, ось вони в вузькому діапазоні працюють. У мене є прилад, який йому байдуже, чи двісті двадцять, чи сто десять вольтів.
Середня ціна, наприклад, реле напруги приблизно півтори тисячі гривень. А от безкоштовний спосіб простий – користуйтесь приладами рідко, вимикайте їх із розетки. Особливо важливе це правило в разі, коли мешканці надовго відлучаються з дому. Аліна Чистосердова, Вадим Діденко, Максим Пономарьов. Цей день.